Один аромат, який абсолютно завжди є в моєї дружини в її приватній колекції. Це аромат з дуже довгим, ніжним, дзвінким, класним натуральним шлейфом липового цвіту та темного меду. Цей аромат вийшов в минулому році, і я вважаю, що з тих пір він заполонив абсолютно всіх своїм коханням, своєю ніжністю, своїми спокусливими нотами жасміну, самбаку, ніжної фіалочки, дуже красивого темного меду і, саме головне, натуральної липи. Звичайно, говорю про Тілію Марк Антуан Баруа від парфумера Квентін Біш. Це той липовий цвіт, який настільки натуральний, якщо вдихаєш прямо з самого флакону, ти навіть не відчуваєш, що це парфуми. Тобі дійсно здається, що це якийсь класний романтичний вечір десь на лавці під липою. Тілія Марк Антуан Баруа by Quentin Bisch є завжди в нашому асортименті, доступний до замовлення як на розпив, так і повнорозмірними флаконами по 30 та 100 мл.